Мені здається, що люди мають приїжджати до вас звідусіль.
Ми не думали про це. Річ у тому, що у нас не було достатньої кількості викладачів, щоб навчити людей. Зараз вже, мабуть, їх більше.
Ми маємо 6 викладачів. Я навчаю на західному узбережжі. На східному узбережжі є 5. Інші люди проходять навчання. Тож у нас є вчителі.
Незабаром вийде книга, яка пояснює, як працює метод. Вона допоможе читачеві пройти через відпускання. І кожен на своєму досвіді зможе пізнати, що буде, якщо подивитися на почуття, яке ти відчуваєш зараз, і запитати себе, чи можу я відпустити це почуття. Це дасть зрозуміти, як працює метод. Це просто відпускання, готовність відпустити почуття, дозволити йому піти. Звичайно, виникає страх, оскільки ми вважаємо, що якщо не контролюємо щось назовні, то станеться катастрофа. Але потім ми дізнаємося, що насправді все навпаки. Наша спроба вирішити проблему зовні не дає прийти найкращому рішенню. Так ми пізнаємо істину Дао, дізнаємося про те, про що говорив Будда. Істина всього людства стає твоїм внутрішнім досвідом. І тепер вона по-справжньому твоя, бо це не те, що давно з кимось сталося, це твій досвід тут і зараз.
У нас в гостях доктор Девід Хокінс та Роберт Скотт. Ми говоримо про метод Седони, спосіб звільнити себе, я б сказав, до стану тотального щастя, задоволення та радості. Оскільки ви готуєте вчителів, виходять книги, то схоже на те, що ви хочете своїм методом завоювати весь світ.
Я так не думаю.
Коли все почалося, був тільки Лестер і ще пара людей. Девід казав, що деякі люди хотіли зробити з нього гуру, але та форма, яку прийняв курс, є відображенням первісного ставлення Лестера. Ми не хочемо стати масовим рухом. Ми не маємо такої мети. Але ми бажаємо зробити цей метод доступним для кожного. Девід багато розповів про духовні переваги цього курсу, Але я хотів би знову повернутися до практичних результатів, які люди можуть отримати. Ми навчаємо методу як звичайних людей, так і екстрасенсів, акторів, письменників, художників та багатьох інших. Курс побудований так, що кожен отримує те, що йому потрібно у той спосіб, яким він хоче. Якось наш курс відвідала бабуся 72 років та її 15-річна онучка. Вони сиділи разом усі 4 дні. Дівчинка відчувала себе все більш комфортно у міру відпускання образи на своїх батьків та сестру. Вона була засмучена, що сестра поїхала вчитися в коледж і сумувала за нею. Вона почувала себе все краще і краще. Її бабуся жила з чоловіком, який щойно вийшов на пенсію, і в них почалися сварки. Я вважаю, що найвражаючі результати цей метод дає у сфері відносин. Наприклад, люди звикли до конфліктних відносин. Я все йому висловлю, якщо він заперечуватиме, я скажу ще більше. Або я зроблю зауваження, і якщо вона почне скандал, я не розмовлятиму з нею. Я їй покажу. Люди перестають так поводитися, коли вивільняють своє бажання подобатися чи привертати увагу за допомогою поганої поведінки або набридаючи іншій людині. Відносини відразу налагоджуються. У нас на курсі були чоловік та дружина, які постійно конфліктували. Незабаром після проходження курсу стосунки стали легшими, їм стало подобатися бути разом. Вони почували себе легко і спокійно.
А як щодо людей, які начебто ладнають один з одним? Чи буде їм корисний курс?
Ми проводили курс у корпоративному сегменті, зокрема у Нью-Йорку, але могли б провести його і тут. До нас прийшли успішні у бізнесі люди. Ми навчали їх, як робити свою роботу легше та швидше. Один архітектор із Сан-Франциско нещодавно пройшов курс і виявив, що може виконувати свою роботу набагато швидше. Він став більш креативним та швидким. Його розум уже не був засмічений почуттями, що заважають йому творити, бачити проблему та вирішувати її. Наш курс практичний.
Ми концентруємось на позбавленні від почуттів, які не дають нам просуватися, позбавляють активності, не дають нам зробити те, чого ми дійсно хочемо. Активним людям він допомагає швидко приймати рішення, вибрати правильний шлях, ясно бачити і розуміти, що потрібно зробити, вибрати найкращий спосіб і відкинути той, який буде марнуванням часу. У них з'являється можливість одразу робити те, що потрібно.